Маріуполь не відновлюють. Окупаційна влада захопленого міста постійно заявляє про те, як там все чудово, про нові будинки та прекрасні пропозиції іпотеки, які, до речі, діють лише для росіян. Те, що на місцях зруйнованих новобудов жили маріупольці, які тепер живуть на вулиці, говорити й годі. Та брехня гауляйтерів вже настільки очевидно, що люди не витримують. Вже навіть місцеві блогери показують неприємну для окупантів реальність. Так, одне з відео було знято у Лівобережному районі Маріуполя. Зокрема, показані будинки у мікрорайоні «Східний» та по проспекту Свободи. На кадрах видно зовсім іншу картинку, яка кардинально відрізняється від тієї, яку пропагандисти показують на російському телебаченні. Немає тих нових прекрасних районів. Досі напівзруйновані та згорілі будинки, у яких продовжують жити люди. Суцільний відчай та занепад. Ситуація не краща і в приватному секторі. Такий вигляд мають так звані відремонтовані приватні будинки. Попри гучні заяви псевдомера тимчасово окупованого Маріуполя Олега Моргуна про 1600 відремонтованих приватних будинків, реальність виглядає по-іншому. У всіх районах міста тисячі аварійних або й взагалі зруйнованих хат, адже росіяни пошкодили 38 тисяч домівок, ще 12 тисяч просто знищили. Деінде зустрічаються і відремонтовані, але більшість людей ремонтують їх самі, бо ніхто не допомагає. Та й звертатися по допомогу нікуди або марно, адже маріупольців вже навіть і обіцянками перестали годувати. Це, наприклад, будинок на вулиці Фонтанній, 13 у центральному районі. Люди тут живуть пенсійного віку. Вже півтора року у них немає нормальних умов. Аварійний будинок окупанти обіцяли відремонтувати, але так нічого й не робиться. Навіть закрити тепловий контур, щоб можна було перезимувати, у псевдовлади не доходять руки. Люди скаржаться, що ніхто на звернення не реагує, ніхто не приходить. Писали усі інстанції, а результатів нуль. І таких випадків тисячі. Пенсіонери вимушені доживати свій вік у розбомблених росіянами будинках. Інстанції перед ними зачиняють двері. Проблема маріупольців не хвилюють окупантів. Для них захоплене місто – чергова можливість заробити гроші.